Важлива така точка, коли поєднуються між собою дуже різні спільноти, дуже різні люди. І це важливо для розвитку галузі Urban Studies, і це важливо для відбудови, тому що зайвих ресурсів не буває.
Такі події на кшталт такого хакатону допомагають містам розуміти напрямки, які існують в молоді для розвитку таких міст, і саме місто може показувати потенціали для створення інновацій, які будуть допомагати місту розвиватися.
На сьогодні розглядалися дві послуги, максимально важливі. Перша – це питання партисипативної участі в безбар'єрності, коли наші містяни беруть участь в оцінюванні об'єктів для безбар'єрності. Друга – це зворотній зв'язок від містян на гарячу лінію міську 1551 і електронні петиції, що є інструментом електронної демократії. За 2 дні команди зробили дуже велику роботу. Багато хто імплементували АІ в свої рішення. Мені сподобалося, що команди подивилися, як дійсно наш користувач, наш містянин може проходити цей шлях.
Ми вибрали проект про петиції та звернення. Ми вирішили, що це буде дуже корисно взагалі для міста, для покращення взагалі реагування на звернення.
Командна робота відтворювалася поетапно, різну роботу мали.
Повнорозмірно зрозуміла важливість будувати безбар'єрні маршрути.
Так, взагалі дані в наш час грають величезну роль, тому це буде корисний досвід для майбутнього, і тому ця тема дуже популярна в сьогоденні і дуже важлива.